Всім доброго дня, як завжди, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до запитань. Так, перше. Шановні, будь ласка, по Симона Петлюри проживає один з наших захисників, з перших днів він на фронті. На даний час там проживає його старенька мама, переселенка. У неї в мішках зложене листя. Вона не знає, як його вивезти, куди звернутися. Будь ласка, допоможіть їй. Я волонтер Червоного Хреста. Прошу передзвонити мені. З понеділка з вами обов'язково зв'яжемося і, звичайно, що знайдемо можливість вирішити це питання. Друге. Вітаю. По вулиці Іваницького відсутнє вуличне освітлення. Як вирішувати це питання? Дякую. Вирішенням цього питання ми займаємось. Наразі для цього необхідно для відновлення існуючої там мережі вуличного освітлення заміна опор, так як старі, які були дерев'яні, вони вже фізично зносилися і їх неможливо використовувати надалі. Тому ми очікуємо на фінансування, на те, що орган місцевого самоврядування профінансує придбання нових опор, які будуть встановлені, і, звичайно ж, одразу буде оперативно відновлено вуличне освітлення. Тож приносимо вибачення за затримку і просимо віднестись з розумінням, дочекатись до найближчої сесії і маємо надію, що будуть виділені кошти для вирішення вашого питання. Далі, а яке листя у лютому місяці? Сніг випав і почали вивозити листя, а чому не в листопаді? Розчарую вас, дуже слушне запитання, вивозимо круглий рік. Чому? Тому що багато, на превеликий жаль, мешканців нашої громади, які, проживаючи в приватному секторі, протягом всього року щоденно, щотижнево привозять в мішках своє листя до сміттєвих майданчиків, не дивлячись на те, що це прямо заборонено правилами благоустрою, але наші люди, звісно ж, хочуть зекономити свої кровно зароблені гривні і не можуть заплатити за цю послугу, але можуть затягнути це на смітники, щоб далі їх вивозило це листя комунальне підприємство. Тож листя з'являється постійно, постійно з ним боремося. Далі. Слава Богу, хоч один раз колись ви вивезли, якийсь підприємець проспонсорував. У вас же нема ніколи коштів на прибирання та не тільки на це. Це, знову ж таки, коментар щодо вивезення листя. Перше, хочу звернутися до всіх наших глядачів, мешканців громади. Я особисто не знаю жодного випадку, коли якийсь підприємець, наприклад, проплатив вивіз листя по громаді, щоб ми надали цю послугу, на яку зараз не виділяється фінансування з органу місцевого самоврядування. Тому не вірте всьому, що пишуть на парканах, не вірте всім чуткам, які ви від когось чуєте, тому що у нас такого випадку жодного не було.
Ці роботи виконує дільниця благоустрою, яка цілком і повністю фінансується за рахунок органу місцевого самоврядування. Відповідно, якщо є фінансування на це, це здійснюється. Немає, тоді будьте так ласкаві, відкриваємо правила благоустрою і з'ясовуємо для себе, що на наших приватних земельних ділянках проблема листя – це виключно наша проблема, яку ми самостійно повинні вирішувати. Є варіанти компостування, є варіант вивезення на платній основі, тому обирати вам. Наступне. Підкажіть, будь ласка, до кого звертатись у ЖЕКу з приводу відсутності опалення? Його немає вже 5 років на кухні. Писали заяву, даремно. Роблять перерахунок, тільки від цього тепліше не стає. Стеля та стіни чорніють. Лінійна 30, під'їзд перший. Я вас попрошу, або напишіть нам, або ж зателефонуйте. Нам потрібні ваші контакти, ваш контактний номер телефона для того, щоб зв'язатись з вами, вийти, розібратись в цій ситуації. Впевнений, що ми її вирішимо, тільки треба ваші контакти. І останній блок питання, вони стосувалися світлофору в Тарасівці. Зачитаю декілька, тому що їх було дуже багато. На чиєму балансі стоїть цей світлофор? Чому підприємство, на чиєму балансі стоїть цей світлофор, не відремонтувало його? Чому не покарано відповідальних? Чому не забрати цей світлофор на свій баланс? Це, в принципі, плюс-мінус однотипні питання до цілих десятків цих питань за вчорашній день. Тому ще раз поясню. Даний світлофорний об'єкт, який знаходиться на перетині вулиць Шевченка та Київської в селі Тарасівка, не перебуває на балансі та обслуговуванні нашого комунального підприємства. Так само він не перебуває на балансі комунального підприємства «Громада», котра надає фактично послугу з благоустрою, відповідає за благоустрій сіл Тарасівки та Нового. Відповідно, ані ми, ані КП «Громада» не маємо законного права витрачати кошти на ремонт цього світлофорного об'єкту. В свою чергу ми знайшли меценатів і небайдужих містян, які погодились за власний рахунок розрахуватися з підрядною організацією, яка змогла його відремонтувати. І тут хотілося б наголосити, і я акцентував на цьому увагу в вчорашніх своїх відео, що даний світлофорний об'єкт, він вже застарілий і давним-давно вже зняті з виробництва ті запасні частини і його складові. Тому ремонт здійснювався запчастинами, які вже були в використанні. Відповідно, жодних гарантій про те, скільки він ще буде слугувати, в такому вигляді немає. І останнє. Наразі, наскільки мені відомо, Боярська міська рада займається вже розробкою проектно-кошторисної документації, що дозволить в найближчому майбутньому збудувати там новий світлофорний об'єкт і демонтувати старий з подальшою постановкою на баланс або ж на наше підприємство, або ж, можливо, на комунальне підприємство «Громада», що в свою чергу дасть його вчасно обслуговувати, дивитися за його технічним станом і так далі. Тому ж всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в наступну п'ятницю.